Я розпочну з того, що ми спеціально призначили цей форум на восьме і на дев'яте травня. восьме травня для того, щоб продемонструвати, що Україна, як одна з переможець у Другій світовій війні, показує свою історичну роль, і Путін не буде приватизовувати нашу боротьбу проти нацизму. дев'яте травня, тому що це День Європи. І День Європи – це саме той день, куди ми хочемо добратися, тобто до Європейського Союзу. І на фоні того, що робить Путін своє побєдобєсіє, в принципі, ми провели, я не хочу перебільшувати, але скажу, визначальну міжнародну зустріч з нашими союзниками, тому що ви бачили, що генералітет країн-член НАТО, політики країн-членів Європейського Союзу, дуже велике американське представництво. Яка мета? Я вам скажу, яка мета. Мета – це те, що світ повинен зрозуміти, якщо зараз не діяти жорстко, то такі, як Путін, будуть хотіти проводити паради не тільки на Червоній площі, а, а й на їхніх площах в їхніх столицях, в столицях країн-членів НАТО. Ми не дали Путіну провести парад на Хрещатику. І не дамо. І від нас залежить, чи будуть ці, е, ці паради в інших країнах. Їх не буде, якщо Україна переможе, а вона повинна перемогти.
Так, і от до цього хотіла запитати, яким ви бачите місце України в майбутньому Європи, НАТО і загалом світу.
Дивіться, я не хочу зараз давати десятилітні плани, а тим більше, знаєте, жити в такому світі фантазій. Зараз саме ключове, да, зараз саме ключове завдання – це як досягнути миру.
Яке місце України зараз тоді?
І перше, це всі ці розмови про те, що в тому числі і наших союзників, що миру неможливо досягнути військовим шляхом, тільки через дипломатію. Ну, я щось от не пригадую жодного разу, щоб з Путіним щось можна було досягнути через дипломатію. Може, я погано вчився, може, не всі книжки прочитав з е, історії російських стосунків, але жодного разу це ніколи не вдавалося. І в цей раз також не вдасться. Тому якщо ви хочете проводити дипломатію, то ця дипломатія повинна бути підперта збройними силами. Тоді дипломатам якось легше говорити. Ну, принаймні, у них не стріляють. А якщо будуть стріляти, то е, свої захистять. Тому зараз саме ключове завдання – це збереження української держави і завершення війни на українських умовах. А якщо це відбудеться, то повірте мені, що настане час і для членства України в НАТО. І те, що сьогоднішня американська адміністрація каже, що це не на порядку денному, прийде наступна адміністрація, або ця адміністрація змінить позицію. По Європейському Союзу, от у нас виступали ж і віце-президент Європейської комісії, і маса членів Європейського парламенту. Євросоюз також прискорить свою політику щодо членства України в Європейському Союзі. Тільки треба, щоб війна зупинилась. Якщо війна не буде зупинена, а це і є завдання Путіна, Захопити Україну. Якщо неможливо захопити зараз, вимотати до такої степені країну, що, в принципі, тоді ну, втрачається будь-який інтерес і навіть з'являється неймовірний страх брати Україну чи то в Європейський Союз, чи то в НАТО, і взагалі що з цією країною робити. Тому нам треба просто перебити план Путіна. Good.
Пане Арсенію, чи є зараз ризик, що Європейський Союз може якось послабити санкції проти Росії?
Звичайно, є. Ну, більше того, вчора ви бачили, що в нас, до речі, був присутній ключова фігура Європейської комісії, це вперше в історії взагалі комісар з оборони Європейського Союзу Андріус Кубіліус, і, і саме це запитання вчора я йому задав. Як ви збережете єдність всередині Європейського Союзу? Тому що якщо Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, члена Європейського Союзу і члена НАТО, якщо, е, е, я забув, як Орбана звати, Віктор, да. Е, прем'єр-міністр Угорщини, член Європейського Союзу і член НАТО, які отримують гроші з фондів Європейського Союзу, які під протекторатом п'ятої статті НАТО, напад на одного означає напад на всіх, які живуть за рахунок виключно вільного світу, і вони їдуть на Червону площу, Красну площу, до Путіна, і фактично стають частиною антуража тоталітарних режимів, то це означає, що коли буде продовження санкцій проти Росії, в тому числі і продовження санкцій по трьохсот мільярдів доларів, які заморожені в Європейському Союзі, це триста мільярдів доларів суверенних активів Росії, ці хлопці просто можуть не проголосувати. А якщо вони не проголосували, то Росія може вийти сухою з води. І якщо Європейський Союз не готується до такого сценарію, то такий сценарій може відбутися. Чи є в Європейського Союзу засоби і методи зупинити це? Звичайно, є. У них є стаття сьома, яка може позбавити права країна-члена на голосування. Тому що, в принципі, така позиція як Словаччини, так і Угорщини – це пряма загроза національним інтересам і безпековим інтересам країн-членів НАТО і Альянсу. Я вважаю, що взагалі позиція Словаччини і Угорщини або по торгівлі щодо санкцій проти Росії, а політична позиція по поїздкам до Путіна в той час, коли Путін розпочав найбільшу війну після Другої світової, є не що інше, як порушення основоположних документів Європейського Союзу і НАТО. І одні і інші повинні реагувати, а не робити вигляд, що нічого не відбувається, або випустити невеличку заяву про те, що ми їх засуджуємо. Окей, це дуже добре, що ви їх засуджуєте. Тільки вони з Путіним.
А як ви розцінюєте слова одного зі спікерів форуму Гаррі Каспарова, який сказав, що прості росіяни, які не підтримують путінський режим, вони страждають, вони не можуть виїхати до Європи, хоча вони могли би виїхати і там боротися проти режиму, і що санкції б'ють передусім по простих росіянам, а не по олігархах російських?
По-перше, я вам скажу, що Каспаров взагалі яскраво відрізняється від іншої ліберальної опозиції Росії. І тому я вам скажу відверто, коли ми планували цей форум, я сказав, що іншу так звану ліберальну опозицію Росії я запрошувати не буду. І у мене під це є аргументи. Не дивлячись на те, що, наприклад, у мене була дуже висока повага до Кара-Мурзи, ну, ми спілкувалися, ми навіть на одному форумі виступали, але я не погоджуюсь просто з його останніми заявами, м'яко кажучи. З приводу того, що санкції впливають на простих росіян, тут я маю дещо розбіжності з паном Каспаровим, тому що в нас немає терезів, щоб поміряти, де прості росіяни, а де не прості росіяни. Моя позиція наступна. Весь російський народ і вся Росія несе відповідальність за злочини Росії проти України. Крапка.
Угу.
Е, ті, які готові викуп, ну, вибачитися перед Україною, якщо такий час прийде, ну це окремо, і там, там є, напевно, напевно, там є е, адекватні люди, напевно. Ну я просто їх не знаю.
Просто пан Каспаров, як мені здалося, він лобіює повернення віз простим цим росіянам.
Я, дивіться, я, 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 я не думаю, що він лобіює повернення віз.
Тобто це, принаймні, його теза про це свідчить.
Я би не хотів зараз обговорювати е, деталі його спічу. Що мені сподобалось, що він дуже раціонально і адекватно говорив. Він, він фактично визнав, що і Росія, і вся російська держава несе відповідальність за війну проти України, і те, що Захід повинен усвідомити, що просто добрими розмовами з Путіном немає про що говорити.
Угу.